Так, сьогодні відео буде із розряду «А поговорить». Цю пилку я купив, здається, два роки назад. В магазині, все нормально, гарантія, все як має бути. Ця сьогодні прийшла новою поштою, куплена на O L X. Ну, то якраз буде відповідь на питання, чи варто там купляти, чи не варто. Стан, оцей, що прийшла з O L X, значно кращий. Ну, диск. Що тут, що тут. Ну, диски треба точити. Я, на мої, здається, навіть більше зношений. Так, чого ж я її купив? Ну, не, не, не стільки для того, щоб перевірити, чи можна, чи не можна там купляти обману, чи не обману. Було зовсім друге. А саме, ця пилка має, як би то назвати, ну, наскільки я розумію, тут повинен бути кут дев'яносто градусів. І, наприклад, і, наприклад, тут, якщо використовувати направляючу шину, то відстань між диском і пазом має бути однакова. З магазину тої чіткості, рівності нема, тобто відрізняється. Всі мої попитки вирівняти привели к тому, що оця ж лабуда в мене тріснула. Тобто цю я купив як на запчасті, щоб звідси цю штуку переставити сюди, ну і іспользувати. Ну і так як стан цей візуально кращий, то скоріше всього, що ця піде як на покої, а ця буде деколи використовуватися. <clears throat> Але що я провірив? Ну, скажімо так, дев'яносто градусів тут можна виставити, то не проблема. Тут е, спеціальний болтик, чи як, ну, коротше, я не знаю, як воно називається. Вони продаються, правда, не всюди. Тобто я колись його купив, вкрутив, виставив, дев'яносто воно має. Ну, якщо немає, можна підкрутити, виставити. А от щоб тут було, скажімо, щоб диск був паралельно пазу, тут виставити, я не знаю. Так само цікаво, що, що в ці, що в ці Одна і та сама біда. От є невеликий люфт при використанні шини. Диск клине. Без, без того воно буде різати, правда, буде різати криво, ну таке. Так що я думаю, то сама модель така неудачна, через то вона попала колись в Європі в сервіс, ну, або її просто віддали назад в магазин. Хтось, якісь хитрі люди привезли то в Україну і через O L X перепродають. Тобто інструмент, можна сказати, від заводського нічим не відрізняється, на перший погляд, але має один і той самий дефект. Скоріше всього, що то дефект виробника, або оця деталь дуже м'яка і деформується при тим самим тіряється паралельність. Значить, який я роблю висновок? Можна сказати, що не помінялося нічого з того, чи варто купляти на O L X, чи не варто. Якщо для деталів, щоб переставити, то в принципі да. А щоб добитися чогось, то я думаю, ні. Але то рішати кожному, сказати, що продавець поганий, не може, наоборот, я можу похвалити, бо від всього, як він казав, так воно і є. Вона працює, вона ціла, вона майже нова. Ну, а то, що ма-, вона дефективна, можна сказати, з заводу, то не його вина. Ну, чи не з заводу, чи може її як перевозили з Китаю, де вона була вироблена. Ну, коротше, якщо когось цікаво, то продавець називається менеджер. <laughs> Класне названня. Пилка була в топі. Саме цікаве, я ніколи не купляю в людей, наприклад, якщо взяти O L X, там, де написано топ, то все, то я однозначно я там не беру. І якщо за не ім'я, а що попало написано, теж ніколи не беру. Але зробив виключення, купив. А, кстати, що виходить? Така нова коштує дві тисячі чотириста, в цього продавця вісімсот дев'яносто. Ну, він скинув до вісімсот п'ятдесяти. З пересилкою, з всякими отими налогами, чи як воно там називається, обійшлося вона майже тисячу. Ну, тобто вісімдесят чимось пересилка, щось тринадцять гривень за пересилку грошей. Тобто, да, в два рази дешевше. Но з магазину ви отримуєте новий класний диск. Диск цей ріже, але його лучше підточити.
Такий новий, здається, коштує. Ну, я дивився, що не з побідітовими, ну, не з твердосплавними напайками він коштує, здається, чотириста гривень. Такий може коштувати і п'ятсот гривень, не знаю. Він тоненький, з побідітовими напайками, чи твердосплавними, не буду казати, з якого металу, ну, коротше. Так що, плюс п'ятсот гривень диск, півтори, дві чотириста. Не знаю. Відео називається «Поговорил ни о чем». Зараз попробую, як вона ріже. З чотирьох включу на шість. Ага, так, по-моєму, так треба. Давай, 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 давай. Так, шість, по-моєму, так чи не так, не помню. Да, шість ампер часу. Так, піду найду що-небудь, що можна порізати. Кусок доски з поддона, сухенька, з цвяхами. Все як має бути. Отож, ріже, що та хреново, що та хреново. Ну, через те, що дискам, диски треба точити, диски тупувати. Ще раз кажу, що купляти чи не купляти на O L X, то діло чисто ваше. Сказати, що да, робіть, то зекономите грошей, я не буду, бо то неблагодарне діло. В результаті маю дві неповноцінних, за яку я колись заплатив більше грошей, за ту я заплатив менше грошей. Ну, з другої сторони, я все одно щось з них да і зроблю. Диски будуть колись підточені, якось зроблю. Або куплю станок для заточки.
Що й шуму? Така от получилася лабуда. Ну і як обично, не сподобалося. Сподобалося лайк. Є бажання, можна підписатися. Правда, після таких розговорів я сам би <laughs> не підписувався, але то таке. O L X, офіційний магазин чи якийсь другий супермаркет, я вже не пам'ятаю, по-моєму, то був якийсь другий супермаркет. Тобто, поки хороші диски, вони ріжуть хорошо. З направляючою шиною, що та, що та, буде закусувати. Ну і з другої сторони, за ті гроші, що вона, що коштує навіть оця БУ, без акумулятора, то <laughs> простіше купити якусь китайську за ті самі гроші. Або доложити гроші і купити китайську, але якусь лучшу. В дереві я не сильно розуміюся, не сильно розуміюся в тих циркулярках. Так що, якщо в когось навіть будуть якісь поради, напишіть, вислухаю. Особливо в настройці цих приблуд. Ну, мені кажеться, конструктивно. Ну, не може ота штука нормально тримати направляючу, якщо воно таке тоненьке. В сто шістдесят, в пилці сто шістдесят, зі сто шістдесятим диском, оця з грубшого металу. З, в пилці, та що безщоточна і, по-моєму, сто вісімдесят чи сто дев'яносто диск, там оця приблуда взагалі отак йде. Тобто не отак, а отак. Може так лучше. Так що, якось так. На цьому все. Всім пока. Не забуваємо про дизлайки і лайки. Не забуваємо підписуватися, якщо є бажання. Якщо нема бажання, ніхто не заставляє. Все. До слідуючих відео.